Вітаю вас, друзі! Сьогодні намалюємо різнокольорову веселку. Давайте пригадаємо, з яких кольорів складається веселка. Червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя, фіолетова. Ви готові малювати? Малята, сьогодні ми зробимо ось таку гарненьку, веселу веселку. Як ми будемо робити? Ми будемо робити з вами губкою. А для цього нам ще потрібні наші долоньки, бо ми будемо робити їх ось таким рухом, одним рухом або правою рукою, або лівою рукою. Швиденько, дітки, готуємо фарби, склянку з водою, пензлик, папір білого кольору і губку, бо малювати веселку ми будемо ось цією губкою. Малята, заздалегідь ви повинні змочити губку водою. І починаємо з червоної фарби. Набираємо ретельно фарбу і починаємо малювати ось такі смужечки. Дуже-дуже багато фарби повинно бути, щоб вона була волога. Ось так ми приготували з вами губку ось такими кольорами. Кольори веселки: червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя і фіолетова. Тепер що ми робимо? Ми беремо губку у долоньку, ставимо на наш білий папір і одним рухом робимо ось таку веселку. Ось яка гарненька веселка у нас з вами вийшла. Молодці, малята! А тепер я думаю, що у вас вийде ще краще. Я чекаю ваші веселки. До побачення!